Скупий платить двічі. Дуже цікава історія. Я бажаю, щоб кожен власник додивився до кінця, це хвилина буде. 2 роки тому ми робили комерційну пропозицію, концептуальне рішення на систему вентиляції будинку 180 квадратів. Виставили рахунок, і людина пропала, навіть не відповідала. Тиждень по тому нам приходить дзвінок в офіс, дзвонить нам людина, каже: "Хлопці, нам потрібно замінити 400 установку Комфовент на тисячну". Я кажу: "А навіщо такі великі така заміна?" Людині недостатньо повітря і якості повітря. Я думаю, та ну це якийсь дебілізм, блін, 400 установка, Комфовент, вона 180 квадратів обслуговує легко. Ми просимо проект, людина дає нам проект, ми розуміємо, що там, ну да, є проблеми по супротиву, тому що повітроводи підібрали неправильно, дифузори підібрали неправильно. Но ми розуміємо, все рівно повинно працювати. Ми кажемо,